Сьогодні у випуску. Шестеро волинянок беруть участь у перших європейських іграх в Баку. Напутні слова під час підняття олімпійського прапора в Луцьку. Мрії волинських легкоатлетів втілюються в життя. У Луцьку будуватимуться сучасні сектори для змагань. Програли лише чемпіонам Польщі. Юні волейболістки обласної дитячо-юнацької спортивної школи посіли друге місце у двадцять сьомому міжнародному фестивалі з цього виду спорту. Опановуємо туристичні навички. Змагання пам'яті Ігоря Коротуна між сільськими шкільними командами області. У день відкриття перших європейських ігор у Баку, де змагатимуться і шестеро волинян, в обласному центрі відбулося свято олімпійського прапора. Подібні змагання для спортсменів так званого Старого світу триватимуть згідно з домовленістю НОК країн Європи за рік до головної спортивної події чотириріччя.
Європа доганяє, тут можна сказати, і Америку, і Азію, адже раніше проводилися поряд із Олімпійськими іграми панамериканські ігри, азіатські ігри. В Європі такі комплексні змагання проводяться вперше. Україна приймає участь. Більше двохсот тридцяти спортсменів з України приймають участь. І ми дуже раді, що шестеро представників Волині, це представники боротьби, боксу, веслування і велоспорту, приймають участь в цих європейських іграх. Є календар, за яким можна слідкувати, будуть транслюватися на весь світ по, по всіх спортивних каналах, по всіх, по всіх засобах масової інформації. Це цей захід, який привернув увагу, і це повинен зробити, зробити такий внесок у розвиток миру, розвиток спорту.
Майстер спорту України міжнародного класу Олена Цьось брала участь в Олімпійських іграх у Лондоні, а тому добре розуміє, що означають для спортсменів олімпійські символи і ідеали. Особливо щемить серце, коли бачиш, як розвивається олімпійський прапор.
Так, це дуже приємні відчуття. Ну, тим паче, що я там була, бачила це все. Я розумію, як зараз нашим олімпійцям там. Шкода, що немає мого виду, звичайно, але так вийшло, що ще трек не построїли. Але дуже, дуже рада за них.
Ну, попереду Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, знаю, що дуже серйозно готуєшся до них.
Ну, готуються, звичайно. То до всіх змагань серйозно готуються. Ну, Олімпійські ігри – це якби така вершина сама.
Право підняти прапор держави і олімпійське знамено надали учасникам головних ігор сучасності, заслуженому майстрові спорту України Надії Миронюк та майстрам спорту України міжнародного класу Олені Цьось і Миколі Гордійчуку. Запросили на свято майбутніх спортсменів та учасників і призерів Паралімпійських ігор.
Дуже приємно, що нашу Волинь представлятимуть спортсмени наші, за яких ми будемо вболівати, я думаю, кожен з нас. Бажаю їм Божого благословіння і реалізації, ну і здобуття найвищих нагород.
Приємно тут бачити підростаюче покоління цих діток, які розуміють, що спорт – це те, що їм потрібно для того, щоб бути і захисниками своєї вітчизни, і її будівничими. Бажаю всім побувати, досягши певних вершин на Олімпійських іграх. А вже там, я думаю, як кажуть, апетит приходить під час змагань, вигравати і ставати олімпійськими чемпіонами.
Першою із волинянок стартувала на європейських іграх в Баку лучанка Яна Біломоїна. Вона фінішувала сьомою у велоперегонах класу маунтинбайк. Ще одна представниця обласного центру, веслувальниця Марія Повх, посіла шосте місце у змаганнях байдарочників на дистанції п'ятсот метрів.
Уже понад два десятиліття легкоатлети Волині лиш мріють про повноцінний комплекс для тренувань. Стадіон «Авангард», на жаль, давно втратив свої колишні пут. Нині ж спортивний комплекс має шанс стати не лише повноцінним майданчиком для тренувань, а й отримати сертифікат другої категорії міжнародного класу, приймати у себе змагання і збори високого рівня та перетворитись на стадіон світових стандартів. Така можливість утворилася із укладанням меморандуму про співпрацю між Міністерством молоді та спорту, Федераціями легкої атлетики України та Волині і фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Жорстко і чітко регламентується багато речей: і ухил доріжки, і розташування секторів, і е, категорія покриття, і категорія обладнання. І ми вдячні нашим партнерам, ми вдячні фонду Ігоря Палиці за те, що проходить не просто реконструкція, а відбувається реконструкція у чіткій відповідності з усіма стандартами. Це трохи дорожче, це важче зробити, але це ну, більш відповідальний такий підхід, який дає, ну, на майбутнє дає можливість тут проводити змагання і національного, і міжнародного рівня, що ми вже і запланували. Наступного року ми плануємо тут провести національні чемпіонати. В дві тисячі сімнадцятому році в нас є плани запросити сюди один з європейських серйозних чемпіонатів або кубків.
Окрім комплексу «Олімпійський», що має першу категорію акредитації і єдине може проводити чемпіонати світу та олімпіади, відтепер завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» ще й наше місто зможе приймати змагання високого рівня.
Ми розробили проект спільно з Федерацією легкої атлетики. Ви бачили під час підписання меморандуму ці проекти. Вживу доріжки виглядають отак, червоного, зеленого кольору. Сектори будуть виділені зеленим. Це сучасна така легкоатлетична мода. Стадіони почали робити в двохкольорові. Це більш так привабливий вигляд має і зручності і трошки для спортсменів. Покриття буде швейцарської фірми Коніка, називається Коніпур Е С П. Це сертифіковано Міжнародною федерацією легкої атлетики. На такому покритті встановлювалися рекорди світу, проводяться чемпіонати світу, Європи, тобто наш стадіон має відповідати всім вимогам. Це покриття при правильній експлуатації може служити дуже довго, і десять років, і двадцять років. Тобто ці покриття сьогодні користуються попитом в світі, тобто вони почали виготовляти там десять років їх назад, дванадцять можливо, і на сьогоднішній день ще немає, ну, особливих десь проблем. Якщо вдруг якісь механічні пошкодження, це може дуже легко е- поновлюватися.
Федерація легкоатлетів Волині бере на себе зобов'язання контролювати роботи з реконструкції, а також наповнити уже побудований об'єкт необхідним змістом. Тут зможуть готувати професіоналів світового класу із найрізноманітніших видів легкої атлетики. Окрім того, в комплексі навчатимуть тренерів і суддів, запросять на збори спортсменів зі Східної України. Одна із необхідних вимог акредитації легкоатлетичного комплексу другої категорії – наявність додаткового тренувального стадіону. Найкращі можливості для цього у стадіону Східнонаціонального університету імені Лесі Українки, де вже відбулася реконструкція першої черги. Ігор Палиця, який є головою наглядової ради Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, та його батьки зроблять подарунок для університету – реконструюють існуючий стадіон.
Меценат роль в тому, щоб тільки дати поштовх, тобто відкрити стадіони, щоб були місця, де могли б займатися ці люди, іменно молоді люди. Ми зараз маємо, працюємо на перспективу. Ми хочемо, щоб наша нація була здорова. Щоб нація була здорова, то треба вести здоровий спосіб життя.
Найкращі спортсмени Волинської області – це студенти Східноєвропейського національного університету, Інституту фізичної культури і здоров'я. І я думаю, що навіть ті, хто зараз навчається і хто закінчив університет, вони практично всі, хто стали чемпіонами світу, олімпійськими, в Олімпійських іграх брали участь, це всі наші студенти. Я думаю, що вони якраз і над тим працювали, що вони хотіли побачити в цьому стадіоні, і, і фонд Ігоря Петровича якраз хоче їм цьому допомогти. Постійно ми фінансуємо збори наших студентів, але зараз за останній час ми створили таку їм інфраструктуру, що вони вже думають, чи десь платити якісь кошти, їхати десь в іншу область, чи за кордон на збори, чи можна проводити збори на базі нашого університету, і в тому числі на базі нашого стадіону.
Відновлення стадіону відкриє перспективи не лише спортивні. Голова правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександр Товстенюк як економіст бачить дуже широкий спектр нових переваг для усього міста.
Це потрібне Луцьку, це потрібне Волинській області, це потрібній країні нашій. Це дуже серйозний крок, глобальний крок такий вперед для розвитку інфраструктури міста, для розвитку економіки міста, для розвитку готельного, туристичного бізнесу, для розвитку закладів громадського харчування з того, що харчуються люди, тому що рівень таких змагань передбачає приїзду до півтори-дві тисячі учасників. Якщо взяти ще супроводжуючих людей, то це порядка трьох тисяч може бути. І це люди, які будуть проживати три, чотири, п'ять днів протягом періоду змагань. Це суттєвий вклад в ріст економіки міста.
Терміни реконструкції достатньо стислі, тож робота розпочинається найближчим часом.
Загальний кошторис реконструкції на «Авангарді» шість з половиною мільйонів гривень на сьогоднішній день, такий кошторис, а на СНУ мільйон шістсот тисяч гривень. Значить, планується закінчити всі ці роботи до першого вересня, а відкриття, якщо дасть Бог, все буде добре, це друга субота вересня, день фізкультури.
У скрутні для країни часи важко говорити про розвиток спорту, зокрема. Але в Луцьку, незважаючи ні на що, закладаються його міцні підвалини. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» відіграє у цьому чи не головну роль, адже за чотири роки свого існування у програмі «Луцьку. Спорт високих досягнень» реалізували кілька десятків проєктів. Серед них облаштування шкільних футбольних полів, майданчик для стріт-воркауту, реконструкція басейну, підтримка спортсменів та організація змагань.
У польському місті Староград-Гданський завершився міжнародний фестиваль дитячого волейболу. Нашу країну представляли вихованки обласної дитячо-юнацької спортивної школи. У фестивалі брали участь, крім волинянок, команди з Польщі, Литви, Латвії, Естонії, Росії, Німеччини, Швеції та Фінляндії. На першому етапі змагань дівчата з Луцька здолали усіх суперниць з рахунком два нуль. А от проти німецької команди з Бремена довелося грати три партії. Перемогли два один. Програли наші землячки лише господаркам, чемпіонкам Польщі.
Ми їхали туди просто для накопичення досвіду, але нам ще й вдалося і результат показати. Чесно кажучи, ми самі цього не очікували, але все ж таки цей турнір дуже багато дітям дав.
Мені навіть було таке враження, що на, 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 вже на кінець турніру наші діти на півроку, на рік додали і в тактиці, вони і розуміти гру якось почали, якось набагато впевненіше себе почувати. І ця сама розкута обстановка для нас, що це не офіційні змагання. Тобто вони вже показали зовсім іншу гру і вони просто повірили в себе, що вони можуть і що це все, що ми їм розказуємо про чемпіонати Європи, про Єврокубки, про все решта, вони побачили, що це є реальність. І я так думаю, все ж таки наша підготовка, хоча якщо взяти наші команди, які в Україні є інтернат, чи е, спецкласи, чи спортивні інтернати, то їм би це було нормально, бо вони по два тренування в день мають. Так як ми маємо, в принципі, одне тренування, але досить інтенсивне, то ми, в принципі, витримали. Хоча в один день у нас було чотири зустрічі, хоч і з трьох партій, але вже прийшлось викласти всі сили і проявити силу волі добре, щоб ще й показати результат. Не просто відіграти гру, а щоб ще й виграти.
Приз для кращого нападаючого фестивалю волейболу у польському місті Староград-Гданський отримала Наталія Ксензук.
Сам турнір був дуже цікавий і насичений грою. Було дуже багато команд з різних країн. Саме день такий був насичений, коли у нас було чотири гри. І остання четверта гра була з Латвією, збірною Латвії. Це була сама сильна команда. Ми вже були дуже сил, вже майже нас не було, нападати все, але все-таки ми їх виграли і ми вибороли попасти в фінал. І остання гра була з Польщею, і ми зіграли її дуже добре. Виграли всіх майже по два нуль, а програли тільки були Польщі. Але вони були трохи старші за нас і все-таки краще і сильніше нападали. Ну, багато передач йшло мені, і я їх майже всі забивала. І так вийшло. Вражень було дуже багато, цікавих моментів. Також побачили команд різних, як, як вони грають, на якому рівні. Ну, взагалі дуже все класно було. Також гуляли, місто саме по собі гарне. Дуже це гарно.
Ну, місто, мабуть, запам'ятається найбільше, тому що це старовинне місто.
Так, бо самих будинків не було так багато, ніби щось такого, як до села міського типу. Також було дуже смачне морозиво. Ну, да, всі.
Морозиво поїли трошки. А і як тренери на це дивилися, вам же ж грати?
Спочатку в перший день нам не дозволили, але вже як ми зіграли, то нам дозволили всім його купити.
У підсумку лучанки привезли додому кубок за друге місце. У фінальній частині вони виграли у збірної Латвії і другої команди з міста організатора змагань. Серед кращих гравців турніру і наша землячка Соломія Рибай.
Ми їхали, ми знали, що там буде тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, ну, старші за нас, але ми хотіли попробувати свої сили. Е, ну і так вирішили, ну і так е, в нас е, вийшло, що ми боролися, і, ну, і в нас все вийшло.
Трошки познайомилися з, з тими командами, є вже друзі?
Е, та так, ну майже ні, тому що е, ну, різні мови, ну, ми не так досконало, ну, знаємо англійські та інші мови, е, тому просто так грали.
Василь, от твоє враження, як вдалося виграти ось таке друге місце? Це ж все-таки турнір досить таки солідний.
Е, ну, головне, це в нас була команда, ми грали, е, ми були впевнені один в одному. Ну, ми допомагали е, один одному під час гри, також ми довіряли нашому тренеру, ми його слухали. Е, і ми, ну, ми робили все те, те, що ми відпрацьовували на тренуваннях. І в нас вийшло, зайняли друге місце.
Ті, хто хочуть чогось досягнути у спортивному житті, не мають канікул. Отож дівчата тренуються і влітку. П'яте на Волині юні туристи сільських шкіл змагаються за медалі і кубки турніру пам'яті одного із засновників цього виду спорту у загальноосвітніх навчальних закладах області Ігоря Коротуна. Школярі готувалися до стартів у заміському оздоровчому таборі Центру туризму, спорту і екскурсій обласного управління освіти і молоді «Сонячний», що у селі Гараджа Луцького району. У програмі шість видів туристичних змагань і похід. Юні туристи взяли участь у особисто командних змаганнях з пішохідного туризму, долаючи смугу перешкод. Для учасників команди Зощівської загальноосвітньої школи Горохівського району старти дистанції слалому на байдарці були першими у спортивній біографії. Мене таке враження, що було важко.
Ні, не було важко, дуже було легко.
Це дуже легко, але трохи було тяжко.
А де тренувалися?
А у нас тут були пере, ну, типа вчили тут, як треба плавати.
Ніде. Як треба плавати.
А ніколи в човні не сиділи?
Ні.
Ні.
Ніколи.
Ні.
Взагалі туризм чим приваблює?
Ну, тут дуже цікаво лазити по стінках і те, ну, навчатися чогось нового.
Показати свою фізичну силу.
І хоча учениці Теклинської загальноосвітньої школи Камінь-Каширського району Руслана Тачинська і Оксана Качан не вперше беруть участь у подібних змаганнях, без неприємностей на дистанції слалому не обійшлося. В човні вперше сиділи?
Ні.
Ні, ні.
Ми того року були на цьому змаганні.
Того року і вже десь втретє.
Десь приблизно в третій раз плаваємо.
Що сьогодні було?
Е, Сьогодні е, були орієнтування в лісі. Е, Ми або приплили на байдарках і с- буде скелелаз.
І буде скелелаз.
Зараз ми підемо.
Ну, вже досвідчені туристи.
Ну, да, трошки є.
Да.
Ну, за що все-таки люблять туризм?
За те, що тут дуже
Що, дуже весело і е, багато спорту.
багато спорту. Різнови... Дуже великий різновид спорту.
Ну, що сьогодні штрафні очки? Як? Нащо?
Ну, просто так вийшло. Зразу не зорієнтувалася, як потрібно було робити.
Відбулися змагання з велосипедного туризму спортивного орієнтування. Було чимало особистих конкурсів, як, скажімо, «Скелелаз». Ірина Загура із Городненської загальноосвітньої школи Любомльського району показала досить пристойний результат, випередивши багатьох хлопців.
Досить серйозно готувалися ми до змагань. Ну, у нас немає можливості готуватися в школі дуже так ретельно готуватися до змагань. Але ну, як можемо, так ми викладаємося.
Я бачу, результат досить таки солідний. одинадцять п'ятдесят, це, здається, поки що краще.
Не знаю, я могла й краще. Для мене це результат не найкращий.
А скільки вже років приїжджаєте на змагання?
Я вже третій рік.
Який? Вже є досвід.
Третій рік. Да.
А як пройшли сьогодні байдарки?
Нормально.
А який вид туризму більше приваблює, скажімо?
Орієнтування. Да.
Чим?
Не знаю, воно, м, мабуть, цікавіше за все.
Це ваша школа вирішила цього року піти на велосипедах в похід?
Да, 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 наша.
А чому? Чому на велосипедах?
Тому що на велосипедах, мабуть, цікавіше, ніж м, пішком іти. Ми на велосипедах вже м, третій рік, по- по-моєму. Третій рік вже на велосипедах ходимо в похід.
В школі велосипеди чи власні?
М, Власні, шукаємо велосипеди і їдемо спортивні.
Саме туристичним походом завершилися змагання меморіалу Ігоря Коротуна для волинських туристів, які навчаються у сільських школах.
Ми ці змагання проводимо вже в п'ятий раз, і інтерес до них абсолютно не зникає, а щороку до нас приїжджають всі команди на цей зліт. Діти цікавляться даною темою. Є такі команди, які, можливо, трошки менше підготовлені або не мають достатнього відповідного спорядження, адже придбати байдарку на даний момент це не досить дешево, так скажемо, і тим більше для сільських шкіл це надто накладно, тому, можливо, і справді є такі діти, які вперше спробували свої сили, долаючи такі водні ділянки. Але до цього ми їх готували. В програмі табору було передбачено проведення майстер-класів з усіх цих видів, і тому діти хоча б, можливо, перші навики, але все-таки саме ось тут, в таборі, вони здобувають.
Можливо, це ще буде і стимул для дирекції купити, потім, скажімо, човна байдарку, як приїдуть дітки і скажуть, ми хочемо.
Буває і так. Нам приємно, що в багатьох районах знаємо про таке, що з'явилися свої плавзасоби, байдарки, і до нас на обласні зльоти вони приїжджають навіть із своїм спорядженням.
Учні школи села Гараджа на правах місцевих могли би ходити до табору тільки на змагання, але учасники республіканських туристичних змагань і переможці обласних навіть не уявляють, за яких умов можна добровільно відмовитись від спілкування з ровесниками. Тут цікавіше.
Пощастило, бо в селі, в своєму селі є де прийти можна побігати.
Ну і в своєму селі програвати не можна.
Ну да.
Вже вигравали?
Да. Це була третя область, взяли перше. На четвертій взяли третє. Зараз воюємо за перше. В тройці поки що вважаємо.
Ну, чим приваблює туризм?
Не знаю, вдома не пахаєш, тут віддихаєш.
Незабаром визначать переможця п'ятого обласного злету з туризму серед сільських шкіл пам'яті Ігоря Коротуна.